І лот номер двадцять один, в ньому одразу ж два гаманці, ну точніше будь-який із цих гаманців. Це наша базова стандартна моделька у двох нестандартних кольорах. Ідемо по порядку. Ось цей гаманець, колір такий синій, трошки-трошки з розоватим відтінком і рожевий ручний прошив повністю йде. Ось така моделька гаманця має чотири відділення для карток, з цієї сторони три і тут ще одне відділення. Також відділення для монет і відділення для купюр. Повністю на ручному прошиві. От, варіант номер один, варіант номер другий. З доволі оригінальної шкіри вона до нас потрапила, ну, скажімо так, відносно випадково, її було дуже мала кількість. Це італійська шкіра рослинного дублення під назвою Бутеро. Має свої, свій певний шарм, свої певні особливості, доволі кльово, доволі прикольно. І ми компонували два кольори шкіри. Це ось такий глибокий зелений з помаранчевим. З жовтим прошивом. Коротше, ось такий ось гаманець. Той самий функціонал може бути як для хлопця, так і для дівчини. І відділення для купюр. По ціні зараз кажу. Ця моделька в нас коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але саме ось ці два до кінця сьогоднішнього дня по ціні ви можете забрати за шістсот гривень. шістсот гривень ось цей і шістсот гривень ось цей. І якщо будете брати два, то за два тисяча сто гривень. От. А, можна переходити на сайт, вони є там. А, можна писати в особисті повідомлення, можна писати на Viber по ось цьому номеру, звати мене Олександр, і можна писати мені в Instagram. Якось так. Лот номер двадцять один. Повторююсь, замість тисячі гривень шістсот гривень. Повністю ручний прошив, дуже крута якість, дуже круті модельки. У одному екземплярі, що цей, що цей.